До свята у світі готові країни, ялинки красиві, яскраві гірлянди. Та свята немає в моїй Україні. Тут падають з неба ракети та гради. Всі люди дарунки купують чудові, Різдво зустрічати у колі родини. Та сотні батьків не вернуться додому, не зможуть вони обійняти дитину. В окопах, в багнюці воюють солдати, боронять весь світ від навали з Росії. А світ вже готовий Різдво зустрічати, бо їх захища Україна щосили. Вже тисячі свічок горить поминальних, не зможе дитя пригорнутись до тата. Дружини ялинки до свят прикрашають на цвинтарі, щоб вшанувати солдата. Матусі молились, чекали додому синочків та доньок з війни з перемогою. Та клонить їх горе, як верби, додолу, бо вже провели їх в останню дорогу. У світі все добре, там тиша і спокій, і навіть собі уявити не можуть, як моляться всі в Україні до Бога, бо вірять, що вижити їм допоможе. Сьогодні моя Україна велична – це янгол, що землю боронить від лиха. Нехай пам'ятають цей подвиг довічно, щоб світ наповнявся не горем, а сміхом. Я вірю, що буде Різдво в Україні, і щастя загляне у кожну оселю. Та будемо жити чудово у мирі і рік зустрічати з піснями веселі, бо ми переможемо, замовкнуть гармати, і мова моя зазвучить солов'їна. Додому з війни повернуться солдати, як сонце над світом зійде Україна. З Різдвом вас всіх, рідненькі! Нехай Господь береже всіх вас та ваших рідних. Разом до перемоги, разом до жаданого миру. Амінь.